Говерла – найвища гірська вершина України, знаходиться на межі Івано-Франківської і Закарпатської областей. Її висота над рівнем моря 2061 метр. Піднятися на гору можна кількома маршрутами. Протяжність маршрутів близько 4 кілометрів. Для когось сходження на Говерлу – це така собі прогулянка, а для когось справжнє випробування. Отже, якщо вам за 40 і ви не маєте спортивної підготовки, або якщо у вас надмірна вага чи проблеми з серцем, слід бути обережними.
Давайте руку. Неси перед собою. Я вас знімаю.
По-перше, у вас повинно бути зручне взуття, одяг. До речі, якщо влітку сонце ховається за хмари, на вершині стає відразу ж холодно. І візьміть щось на голову і, звичайно, рюкзак, наплічник. А також трекові палички, вони вам дуже стануть в нагоді. Їх можна замінити дерев'яними, звичайними. Якщо ви будете здійснювати своє сходження на Говерлу в спекотну погоду, доведеться взяти з собою воду чи якісь напої, приблизно 1,5 літри на людину. Підйом і спуск триватиме не одну годину і, звичайно, захочеться щось перекусити. Краще підніматися на вершину разом з тими, в кого є туристичний чи альпіністський досвід. На Говерлі траплялися смертельні випадки. Тому слід бути обережними при наближенні грози припинити сходження. Звичайно, вам потрібно взяти з собою якісь ліки першої необхідності, ну, звичайно, бінти, зеленка тощо. Більшість тих, хто був на Говерлі, кажуть, що спускатися значно важче, ніж підніматися. На Говерлі дуже красиво, Карпати взагалі вражаючі, але ваше життя – це безцінний Божий дар. Бережіть його.